Поговоримо про дуже наболіле питання – це застосування штрафних санкцій при несвоєчасній сплаті податків та зборів. Вітаю! Мене звати Світлана Новосад, я ваш податковий та фінансовий консультант. Дуже часто до мене на консультацію приходять фізичні особи-підприємці, які сплачують свої податки самостійно і не перевіряють, за якими реквізитами чи актуальні ці реквізити для сплати податків. Нещодавно до мене звернувся клієнт, фізична особа-підприємець, який зареєструвався ще десь пару років тому назад, самостійно взяв для сплати реквізити для сплати своїх податків через мережу інтернет. Сплачував ці податки, і гроші у нього списувалися з його розрахункового рахунку. Він спокійно собі не переживав, думав, що всі податки поступили за призначенням. І от у січні дві тисячі двадцять шостого року він отримав лист щастя від податкової, в якому йому нарахували десь приблизно більше шести тисяч гривень штрафних санкцій за несвоєчасну сплату податків. Що ж відбулося? Податки як ніби були сплачені, реквізити для сплати податків були неактуальні, і тому йому застосували штрафну санкцію і пеню. Дуже часто ще виникає така ситуація, коли е, фізичні особи реєструються як ФОПи, вибирають собі систему оподаткування, вибирають собі ті кведи, які, наприклад, є у їхніх друзів або у ФОПів, які торгують в сусідньому магазині. Вони їм дають ці реквізити, вони сплачують, і не завжди ця ситуація підходить для вас, тому що для вашого сусіду це можуть бути одні податки, а для вас зовсім інакші. Цю ситуацію з цим клієнтом ми розрулили. Податки були, тепер сплачуються на вірний рахунок, він став клієнтом. Після того, як сплачений податок, робимо аудит податкового електронного кабінету платника податків, перевіряємо, чи зарахувалися ці кошти і у той строк, в ті терміни, коли вони мають бути сплачені. Я вас закликаю навіть сьогодні, зараз, отримати електронний цифровий підпис, зайти в свій електронний кабінет платника податків і подивитися, чи своєчасно ви сплачували і на ті рахунки свої податки, і чи немає у вас податкового боргу. Якщо у вас виникли якісь питання, якщо ви, вам була цікава ця консультація, То я закликаю вас підписатися на мій YouTube канал і, звичайно ж, прийти до мене на консультацію, і всі ваші питання ми розглянемо, і ваші податки будуть сплачені своєчасно.